Привіт-привіт, це канал Maksimuza. Е, Попросили мене в приваті, щоб я подивилася таке питання. Я так розумію, що три автобуси з дітьми виїхали на екскурсію з Херсонщини. І всі переживають, чи їх не вкрали. Це такий експрес-розклад. Знову ж таки, знаєте, це коли розкладаю для себе, а коли бачу щось цікаве, вирішую поділитися. Зараз я вам ручечкою тут все розкажу. Дивіться, в центрі розкладу випадає е, родове дерево. Таке щось воно в мене перевернуте. Ну, але це добре. Це говорить, що з корінням нікого не, е, не виривають. Да? Не виривають, що є хлопоти, є якісь ніби переживання, є звістки. Це от звістка, да? Це як кур'єр приносить новину. Але я не бачу тут жодних поганих новин. Я не бачу ні щурів, ні змії. Я розумію, що всі хвилюються зараз прям а, там і обзивають тих батьків. Ну, це діло таке, ми нікого тут не будемо обзивати на каналі. Мені головне безпристрасно подивитися ситуацію. Е, Оцей перстень означає в розкладах завжди або якийсь договір. Да? Якщо є жінка-чоловік, це завжди до весілля, да? Пропозиція. Якщо ми говоримо про війну, це полон, може бути замкнута ситуація. От якби біля персня випала змія або башня, то я би казала так, закольцована ситуація, реально дітей викрали. Але я от коли витягнула, знаєте, першою цією картою, я ж напружилася, але тут же мені випадає ключ. Говорить, що двері відкриті, що боятися немає чого. А далі випадає карта Клевер. Клевер – це завжди карта удачі, успіху, здоров'я, хорошого імунітету. Якщо вона випадає без змії, оця карта, вона завжди дає добро для будь-якої ситуації. Вона завжди її прикрашає і каже, що все добре. Отже, якщо ми дивимося цю зв'язку, да, що тут може означати цей перстень? Договір, да? Ну, якби договір. Ключ. Тобто а, немає закальцовки ситуації, мені кажуть, двері відчинені. Ну, будемо сподіватися, що все добре. Да? Далі, дивіться, спускаюся нижче, спускаюся в нижній ряд. Букет – це завжди звістка, подарунки, гарний час, гарно проведений час. Да? Якщо ми дивимося екскурсію, да? Це може, до речі, оце ще означає, коротка поїздка може бути. Ну там, да, не канікули, коротка подорож. Але говорять, бачите, куди направлений Цей, ну, хлопака-дівчина, <laughs> цей кур'єр, якби зі звісткою, він направлений от до родового дерева, якби додому. Да, є хлопоти, але знову ж таки тут хлопоти, ми і хлопочемо, коли в дорогу збираємося, тому я не бачу тут, да, безпеки, ну, небезпеки якоїсь. Далі дивимося, от вона наша екскурсія, от цей компас і випадає, якби екскурсія по світу. Але е, важливо дивитися, от як куди, да, значить, показує навіть стрілка, все одно ми повертаємося додому. І карта серця випала. Тому я вам скажу так, я от коли щойно розклала цей квадрат, завжди я викладаю квадрат, це завжди такий у мене основний такий експрес-розклад, він завжди показує ситуацію. Далі я ще не витягала карт, там і ведмідь випав, ведмідь це як наставник чи як покровитель. Якихось, ну, страшних карт на сьогодні я тут не побачила. Тому, якщо хтось переживає за цю ситуацію, ну, мені здається, що немає чого переживати. О, це на сьогодні. Я, напевно, навіть викладу його на каналі. Я не планувала цього, але раптом прилетіло мені таке запитання. Я подивилася, мене тут, ну, ніби нічого не напружує. Абсолютно нічого. Тож, хай буде так. Хай дітки повертаються додому живими, здоровими, і щоб все, ну, пройшло гладко, спокійно. І батьки обійнялися своїми дітьми. Ну, а ми з вами не прощаємося. До зустрічі! Слава Україні!